І апостол Павло, він каже, що ми прийшли в Божу сім'ю, і кожний із віруючих людей, він повинен розпізнати своє добро, свої сильні сторони, таланти. То, що для тебе це, не, ну, що таке талант, що таке дар? Ти можеш щось таке робити, що для тебе взагалі не складно, як вдихати, видихати. І ти просто на це не звертав уваги, а ти можеш бути корисним для других людей. А для другої людини може це так складно бути, бо в нього такого таланта немає, для нього це якби то штангу підняти, яку він ніколи не піднімав. І коли кожний робить свою функцію, знаєте, як то серце каже е, руці, каже, слухай, рука, ти от лягла спати, спиш, а я і ночі, і днем стукаю. А рука каже серцю, слухай, якщо ти перестанеш стукати, то ми всі ляжемо. Тобто, в кожного є якась своя функція, яку зможе робити, і її треба розпізнати, просити в Бога, щоб Бог розкрив. І починати по мірі своїх сил. Що б я б міг би робити в постоянстві? Як би розпізнати своє зернятко, в чому би я міг би участвувати? Звичайно, є такі речі, там хтось кличе помогти одноразово щось зробити, і я бачу, що це під мої сили, то чого не зробити? Але є щось, що я можу розвиватися, як фермер, знаєте, з тим виноградом. Свої сіміна розібрати, практикувати, підливати їх і зародити великий виноградник. В когось яблуні, в когось огурці. І саме я говорю про добро зараз. Саме я говорю про добро, якесь добро особливе, в якому ти будеш розширятися. І воно може розширитись на території твого міста, твого села, можливо, області, можливо, країни, як Ісус сказав, до кінця землі. Але це нормально планувати, ставити цілі, але буквально завтра може прийти Христос і все може зупинитися, і в тебе, ти ще нічого не вспів. Ісус каже, що навіть ті, які не вспіли, получать награду, тому що серйозно настроїлись. В вічності получать награду. А якщо не прийде Христос, хай Бог благословить, щоб реалізувалося то добро в вашому житті і розширилося. Ох, дьявол боїться цього, добра в Господі і людей, які розширяють цю любов. І як з даною нам благодаттю маємо різні дарування. Благодать це обозначає, що ми отримали це спасіння від Бога. Благодать – це незаслужений подарунок. Ми отримали спасіння від Бога, вічність, духовне відродження, і, і ми для цього нічого не зробили. І ми отримали даремно. І каже, якщо ми отримали цю благодать від Бога, то ми і маємо з цією благодаттю різні дарування. І він навіть каже про такі духовні дарування, що може пророцтво бути дарування. Пророкуй за мірою віри. Є пророки духовні. Да? Якщо маєш служіння, перебувай в служінні. А що це таке служіння? Це якраз оце добро, що ми говоримо. Коли ти послужиш людині просто так.
Знову, ми повинні не путати. Буває, люди путають служіння з бізнесом і ще щось. Якщо служіння, то не буде бізнесу. Бізнес, він має счет денег. Да? Тобто ми повинні розуміти, робота є робота, а благодійність є благодійність. Якщо благодійність ми будемо робити для того, щоб мати вигоду в своїй роботі, там, в політиці, імідж свій піднімати, егоїзм якийсь, то це не то добро, що цікавить Бога. Коли ми говоримо за благодійність Божу, ми говоримо, коли ти робиш від любові, від співчуття до людей і просто так, і розширяєш це. В цьому велика сила, духовна сила для твого життя, для цього світу і для дії Бога в нашому житті. І апостол Павло каже, що й дарування духовні будуть відбуватися, сверх'єс... ну, як це по-українськи, сверхъестественне буде відбуватися в твоєму житті. Якщо учитель навчання, да, то є здібність передавати істину, ділись цим. Якщо утішитель, утішай. Ну, це душе утішителі, знаєте, люди страдають, ти можеш спілкуватися, підсказати, підтримати людину. Якщо роздає, роздавай у простоті. Є люди, мають дар благословляти когось чимось. І я з такими зустрічав, я навіть скажу, що ну, в мене є різні дари, ну є такий дар, ну ми теж благословляємо людей, буває, речами якимись. Більше нас, нашу сім'ю Господь використовує, що ми речами благословляємо, і Бог нас благословляє речами, і ми благословляємо речами. Якось такий поток відкрився, і ми радуємося в цьому, коли люди радіють від благословіння. Вот. А і є такі люди, які можуть робити добро, щось роздавати. Да, там, от. Хто роздає, роздавай у простоті. Начальник начальствуй зі старанністю. Хто милосердствує, милосердствує з щирістю. Тобто добро, суть добра – це не просто щось дати. Тобто навіть може людина бути управленцем, і вона може зробити це просто так. Ну, організувати щось. І, і, ну, є дар в людини, задаток, знаєте, щось організувати, підтягнути якихось одаренних людей, з'єднати, добитися якогось результату. Дар це в нього. То коли ми говоримо за благодійність, то це людина, коли цей дар робить не, вже не за гроші, а просто так, і сострадання в любові до людства, до людей, в ім'я Бога. Оце то добро, яке угодне Богу. І апостол Павло каже скромність, саме головне скромність. Тому що гординя багато кого покусила в цьому житті.
І каже, зі щирістю. Бачите, апостол Павло дуже сильно звертає увагу в добрі на сердечність, на наші серця, щоб це було сердечно, щиро, щоб це не було, ой, Бог попросив, зробив і відстань. Це любов має бути в нас, і ми, роблячи це, дуже важливо виражати цю любов. Провіряти, навчився я виражати сердечність в моєму добрі, тому що, знову я вертаюсь, дуже важливо поняти, що не суть добра раді добра, суть роста любові. Тобто, основополагаюча ціль, я стаю на шлях роста любові. Я хочу, щоб моє серце було не кам'яним, я хочу, щоб в моєму серці били ріки любові. І кожне добро, насінинка за насінинкою, я вкладаю в це любов. Тоді виноград росте. Тоді е, виноградник дасть плід. І мені це буде завжди в насолоду, це мене буде радувати. А якщо я щось буду робити, бо Бог сказав, це мертва релігія, це люди можуть бити себе в груди, і це не угодно Богу. Не кожне добро, добро угодне Богу. Ми повинні зрозуміти. Буває, люди кажуть, що робити будемо, давай щось робити там, чи, чи, і ти зауважуєш, нема любові в людини. Начни щось робити, потім буде конфлікт, буде, напряження буде. І буває, каже людям, давай познайомимося спочатку, ближче один одного будемо знати, щоб в нас любов у Христі була один до одного. Тому що якщо ми не навчимося любити один одного, будемо робити добро, допустимо, люди будуть об'єднуватися е, в чому? Там, де немає любові, то це буде або тріщати потім, або, е, або буде така мертва релігія, там, де ми робимо, терпимо щось, і, бо Бог сказав, що в пекло не попасти. Тобто основна ціль Бога – навчити любо, любити Божою любов'ю. І не, люди це не вміють. Люди це, люди вміють любити плотською, людською любов'ю, але вона до перших ударів і предательств, і вона вже на лопатках, і вона вже нікого не любить і всіх ненавидить. Божа любов, вона відлічається, все пройде Божа любов ніколи. І, і іменно Господь, коли ми приходимо до Нього, Він хоче, щоб в нашому житті відкрились ці істочники любові. І апостол Павло в цій главі, він обращає внимание і благає, вставайте в цю ріку, в цей шлях любові, обновлюйте свої думки, слідкуйте за чистотою, слідкуйте, щоб не возгордитися.